Розкажу трохи свого шляху, як я будую свою агенцію нерухомості в Португалії. Так от, постав вибір C R M-системи, це дуже важливий такий етап. Я проаналізував всі C R M-системи, які є, і більшість мені не підійшло. Обрав я C R M-систему Shishimo, тому що я поспілкувався з колегами, які, які цією системою користуються, ну і вони дали свій фідбек. По тому фідбеку я зробив висновок, потрібний мені, так, і звернувся безпосередньо в цю значить, компанію для того, щоб вони мені провели демонстрацію C R M-системи. Тиждень ми не могли вийти на зв'язок, вони мені там, можливо, ну, зателефонували один раз, я чотири заявки залишав. І е, я пропустив дзвінок, написав WhatsApp, WhatsApp не відповіли, і так тиждень воно тягнулося, потім ми все-таки сконтактували з менеджером, демонстрацію мені так і не зробили. І виставили офер, я його погодив, сказав, що відразу заплачу за рік, там ніяких там поквартальних оплат. Заповнив необхідну анкету, надіслав всі документи, це також там зайняло день, і тепер два дні він не виходить на зв'язок. Ну це реально моя біль, у мене вже, знаєте, передчуття, що я вже маю там працювати, вже там плани е, прокручую в голові, там, що я буду робити, а мені два дні вже не можуть виставити рахунок, да, е, взяти з мене сімсот п'ятдесят євро за рік користування, і це прям, ну, біль. І зазвичай я м, спокійно відношуся до всяких нюансів, е, пов'язаних там з затримкою або непрацюючим софтом. Я завжди позитивно якби до цього відношуся. Нещодавно оплата в метро не працювала в нас в Порто, да, і е, я не міг, е, зірвалась моя поїздка, довелось їхати е, на машині. То е, я спокійно до цього віднісся, у всіх бувають технічні збої. А тут прям, ну, от хочеться вже, я два дні просто не можу спати, мені сниться ця C R M-система, от, тому ділюсь з вами цим своїм болем. Е, якщо цікаво, підписуйтесь, ставте реакції, пишіть коментарі, буду писати більше відео. Ну, я в будь-якому буду їх писати випадку, тому будемо на зв'язку.